Вітаю! Я Леонід Цикановський, це мій канал Книгоогляд. Війна на морі – це складова частина загальної війни Росії з Україною. Сумна подія відбулася нещодавно в російському порту Усть-Луга Ленінградської області. На танкері «Eco Vizard», що вантажився аміаком, сталося два вибухи в машинному відділенні. Аміак – дуже отруйна речовина в вигляді парів і в вигляді розчину в воді. Він теж дуже отруйний. Після вибухів танкер ліг на лівий бік і почав тонути. Відбувалось це якраз під час завантаження аміаку. Машинне відділення наповнилось водою, але були пошкоджені і ємності для перевезення аміаку. Тому він виливається в воду. Навколо термінала МХК «Єврохім» утворилась хмара отруйного газу. Екіпаж 23 чоловік евакуйовано, жертв немає. Цю надзвичайну подію з отруйною речовиною в Росії назвали незначною. Міністр транспорту терміново прибув до Усть-Луги. Власник танкеру невідомий. Саме судно зареєстровано на Маршалових островах і є частиною тіньового флоту Росії по перевезенню нафти, аміаку і інших підсанкційних товарів. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. В Росії планують терміново обстежити підводну частину судна за допомогою водолазів, щоб мати інформацію про стан корпусу і розміри ушкоджень. Потім будуть прийняті заходи, щоб не допустити повного затоплення танкеру. Інакше весь аміак попаде у воду Фінської затоки, буде випаровуватись, отруйна хмара зупинить всяку роботу на аміачному нафтовому і LNG терміналі в Усть-Лузі. Це вже шостий інцидент такого характеру, що стався цього року з російськими тіньовими танкерами. Одразу після їхнього відвідування російських портів. Так, тиждень тому, 27 червня поточного року, в Середземному морі пролунав вибух. Яка неочікувана подія на танкері Vilamoura. Вибух відбувся в машинному відділенні судна під час переходу з лівійського порту С. Зувайтіна за 150 км на північний схід від територіальних вод Лівії. Власник судна – грецька транспортна компанія. Vilamoura неоднократно возив нафту з північних боліт. В квітні поточного року він грузився в Усть-Луга, в кінці травня в Новоросійську. Станом на сьогодні в танкері затоплено машинне відділення, він втратив хід і пожежний буксир тягне його до Лаконської затоки в Греції на ремонт. Яка сумна подія, навіть місяця не пройшло з тих пір, як він був у Новоросійську.
В лютому цього року за один місяць в Середземному морі вибухнуло 3 танкери, що відвідували російські порти. У порту Триполі зазнав пошкоджень танкер Grace Ferrum. Власник судна, транспортна компанія з Ліберії, повідомила, що вибух стався в машинному відділенні. Судно втратило хід і його відбуксирували на ремонт до Греції. Ще більш сумна подія відбулася з танкером «Коала». 9 лютого поточного року він прийшов до Усть-Луги, щоб загрузитись забороненою підсанкційною російською нафтою. Під час стоянки біля причалу в Усть-Лузі пролунав вибух. Яка сумна подія. Машинне відділення заповнилось водою. Прийшлось його терміново волочити на ремонт. І це не може нас втішити. Було б краще, якби він потонув повністю. Ну, а через тиждень, 14 лютого, одразу два вибухи пролунало на танкері Seajevel. Він ходить під прапором Мальти. В цей час танкер стояв на рейді порту Савона, це на півночі Італії. За дивним збігом обставин він якраз прийшов з російською нафтою до Італії і там на рейді перекачував собі нормальну непідсанкційну нафту з іншого танкера. Ну, щоб змішати їх і сказати, що це зовсім не російська нафта. Таке часто робиться для того, щоб заявити, російської нафти тут не було і не стояло. Всіх нас втішає те, що жодного разу не завдано шкоду довкіллю, крім вчорашнього сумного випадку в Усть-Лузі з аміаком. А в грудні 24-го року в Керченській протоці сталося одразу дві серйозні аварії. Російські танкери «Волганефть-212» і «Волганефть-239» розломались навпіл через сильні хвилі. Причина в тому, що оті дурні російські через санкції використовували річкові танкери для перевезення мазуту через Чорне море в Туреччину. Був шторм. А в шторм ці танкери виходити в море не можуть. От дурні вирішили перевірити, чи так це. Перевірили, все відбулось по інструкції. В шторм танкери розламались обидва пополам і затонули. Мазут важчий від води. Він лягає на дно. Далі його куски по 10, 100 або 500 кг відломуються і котяться по дну скрізь на Чорному морі. На Азовському морі плями вже винесло на берега в Бердянську і Маріуполі.
На Чорному морі забруднено мазутом береги в Анапі і Сочі. Це дуже велика екологічна катастрофа. Але в Росії на це не звертають увагу. Їм більше подобається людей вбивати скрізь по білому світу. А от коли за справу знищення російського флоту беруться Сили оборони України, то серце не може не радіти. За роки війни всього знищено 28 російських військових кораблів, в тому числі і флагман російського Чорноморського флота крейсер «Москва». Шановні, всього двох ракет «Нептун» Р-360 було достатньо, щоб він перевернувся і пішов на дно. Зараз остатки Чорноморського флоту ховаються в Новоросійську і Очамчирі. Власне кажучи, без флагмана це вже не флот, а так собі флотилія. Деякі кораблі змогли втікти по Волго-Донському каналу на Каспій. А от хто ж допоміг російському тіньовому флоту 7 разів підірвати танкери, навіть не питайте. Правди вам ніхто не скаже, не дізнаєтесь. І це правильно. Тепер про Урса Мажор. Дуже хороше російське судно, що возило снаряди і інші боєприпаси в Сирію з Балтики. Ну, бо в Чорне море його не пропускали, санкції. Ця сумна подія відбулася в міжнародних водах між Іспанією і Алжиром одразу після проходу Гібралтара. Вони якраз в Сирію йшли. Якимось дивним чином пролунало 4 вибухи одразу по одному борту. Вони спричинили втрату керованості, бо машинне відділення залило водою. Судно лягло на бірт і чомусь швидко затонуло. Всі військові вантажі для Сирії затонули також. На мою думку, це якісь добрі люди дуже ефективно реалізують нафтове і не тільки нафтове ембарго для Росії. І ми їм за цю роботу дуже вдячні. Все буде добре. Ворог буде розбитий, перемога буде за нами. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім вам я дякую, до побачення.